얍셀리. На дворі йти кричати як, як матері слова летіли, летіли вище коситься. Слава Україні!
Капуста.
김치.
Там, де капуста, там Джин всюди бачить кімчі. І курчак побачив.
자드가! 우유를 얻었습니다.
Дякую, що завітали на наш канал і бажаємо вам приємного перегляду.
얍셀리.
Ну що ж, ми з Джином почали розвідку сільського життя.
Ой, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я не знаю, чи мене буде чутно, чути через цей вітер. Але ми з Джином приїхали в село. Значить, перед тим, як порізати дрова, ой, какушонка чуть не уступила. Ми підемо побачимо, там у нас корівка стоїть.
와, 진짜 크다, 소.
У, у Кореї Джин бачив корівок тільки в зоопарку контактному. Ой, як холодно. Каже, ой, яка здорова корівка. Ой, я забула запитати, е- чи можна взагалі до неї близько підходити, а вдруг вона бодається, забодає Джина, що тоді робить? Забодає тебе, Джин, забодає. Вона як...
우리한테 막 달리는 거 아니야?
Джин каже, вона не буде бодатися. Я кажу, я не знаю, не должна. Привіт! Це ж корова? Чи це бичок? Стоп. Ти корова чи ти не корова? Страшно. Страшно.
우리한테 달려오면 어떡해?
Ми на неї, вона на нас. Це хлопчик чи дівчинка? Джин-джин. Он де капусту глянь. Капуста.
어?
Капуста.
김치.
Кімчі. Там, де капуста, там Джин всюди бачить кімчі.
쇼.
Що? Ой, такий вітер дує, мене аж сльозки потікли. Чим будемо займатися? Богайкоя.
응?
Ще й курчак побачимо. Так порогадза?
어.
Да, бо підемо. Тут так дує вітер у нас сьогодні. А! Міна. Джин, це є міна.
미나.
<laughs> Уа! Як сильно дує вітер. <laughs> У мене всі очі в сльозах. У Джина волосся по різним сторонам. Пішли. Курочок побачимо. Так, поругайка. Нічого не дівчатка.
어디 있는데?
Питає, де курочки, пішли покажу. Відкривай ворота. Кін. Заходіть. О, так.
어, дівчатка.
Ой, зараз тут як закрить. Тут он система. Оп. Котик, ти чекай. Куди пішов Джин?
Дівчатка, дівчатка, опанчики. Дівчатка. Дівчатка, дівчатка, опанчики.
Ми з Джином трохи замерзли, зайшли, загрілися, <laughs> зігрілися. Тепер ідемо е, займатися <laughs> домашніми справами. Джин піде кормить курочок. Пішли.
이건 아니야. 이건 아니야. 나스테 이건 아니라고. Дівчатка, дівчатка! 안 먹어.
Не їдять.
Hey, hey. Hey, hey. Дівчатка, дівчатка. 옥수수 먹어, 얘들아. 안 먹어. 네이자치. 홀로니?
그럼 가자.
홀로니? Дівчатка 홀로니?
어, 먹어.
Дівчатка 홀로니? 왜 먹어, 고양아. 그.
Так, а тепер йди. Що там знайдеш віди витерти.
Нічна вилазка по селі. Джин-джин. Назара, скажи, куди ми йдемо?
Теніс гулять, клуб.
А, в клуб. Ідемо в клуб. Джину покажемо нічне сільське життя.
Скільки добре років. Всім привіт! Мене звати Джин. 음, 여기 핑퐁하러 왔어요. 근데 안에 애들이 너무 많아서 못해요. 그래서 그냥 집에 갈 거예요.
Джин-джин, як тобі нічний, нічний, нічна прогулянка по селі?
아, 나이트 시골 너무 무서워요. 여기서 누가 납치해 간 다음 날 죽이면 나는 어떻게 살아요?
Я не спасу. А у нас тут фонарики. Отут світиться, а там уже нема.
우와, 깜깜이네. На дворі йти кричати, як матері слова, летіли, летіли вище котика, бачив ми, свічка не часу, тобі буде все, туристи, туристи небо на молодина, молодий козак.
Дома.
Дома.
Невідомо вже який день в селі з Джином. Ми йдемо, ми йдемо до корови. Оно, оно біжить. Побіг брателло.
Джин біжить, біжить провідати коровку. Ой, господі, понаступала я вже у всі міни.
똥이 너무 많아.
Какушонок багато. Джин, 만지고 싶어?
어.
Коровку потрогає. Ой, ой.
코 크다.
만져봐.
Давай, гладь, підходь. Спокійно підходь, гладь її.
어휴, 착하다. 어휴. 어, 눈이 진짜 크다. 자.
Кажи, хай підійде, за шию її обніме.
안 만지고 싶어?
아니?
Кажи, хай підходь, за шию обнімає спокійно.
Він боїться.
Да не буде вона нічого робити йому.
만져봐요.
만졌어. 많이 만졌어. 괜찮아.
Хорош.
어, 진짜 크긴 크다. Big size.
О, і не скажи, що вона вагітна.
О, о.
우유를 얻었습니다.
Коровки бізнес. Бізнес, бізнес.
Каже Джин, що ви знаєте про життя в селі, так? Отако. Грибочок. Чистим грибочки. Сам назбирав. От які грибочки назбирав. Сам скільки но почистив. Джину 혼자 다 했어?
내가 혼자 다 한 거야, 이거.
Все сам.
카메라 배터리가 없어서 못 찍었어. 아쉬워.
Це вже не знаю, який по рахунку влог із села. Ми сьогодні з Джином їдемо кататися на мопеді. Е, десь місяць тому ми з Джином їздили до озера. Чи ну?
네.
Місяць тому ми з Джином їздили до озера, і йому там дуже сподобалось. Тому зараз трішки хоч і прохладно, але ми вирішили туди знову поїхати. Джин дуже захотів туди поїхати і вам показати, яка там гарна місцевість. Поїхали!
Поїхали.
Красивий захід сонця, проїжджаємо ось тут повз, і Джин каже, це, каже, саме те, що в Кореї майже ніколи не можеш побачити. Це коли ось так красиво сідає сонечко, бо в Кореї вісімдесят відсотків Кореї покрито горами, тому там взагалі практично неможливо побачити, як отак гарно сідає сонечко. Гляньте. Красиво?
Красиво.
Красива йоджа, красиво. Та.
Красиво.
Це Джин-Джин хотів ось сюди приїхати. До цього озера. От йому дуже сильно тут подобається. Річечка. Чошіме?
여기를 어떻게 그때 그 아저씨는 swimming하러 왔?
Це за один дядечко купався, Джин запитує, як це він тут купався. Що?
아니, 안 추워.
Не холодна вода? Бреше. Бреше.
Hot, hot, brush.
Бреше кочімар.
Brush.
<laughs> Да давай, упади. Ти ще не упади.
오바디? 여기 이렇게 쉴 수 있는 공간이에요.
А, це Джин показує вам, що ось тут можна відпочити.
이게 흙토예요, 흙토.
Да, а це він показує чорнозем, <laughs> який нарили кротики.
흙토. 아, 좋다.
Все, Джин, залишаєшся жити в Україні?
Красиво.
<laughs> Скажи так.
탁.
Щось там хоче Джин показати.
여기 흙토예요, 흙토, 여러분.
Чорнозем. <laughs> Джин, якщо не надасть увагу чорнозему, то не Джин. Всюди. Глянь, глянь, хто. Чорнозем кричить. Джин,
탁.
слухай уважно. Береш у кармани і тікаємо до Кореї. 주머니 넣고 한국 도망가자.
오케이.
<laughs> І буде у нас чорнозем в Кореї заберемо з собою. <laughs> А, дитя. О, на пам'ять. На пам'ять у карманчик. Карманчик. Ага. В карманчик поклав?
응?
Поклав?
Поклав.
Карманчик?
까르만치. 이렇게 우크라이나의 아름다운 네이처, 자연을 보여줬습니다. 그러면 여러분 이제 여기서 그만할게요. Пока-пока.
Ось таку красоту сьогодні Джин нам показав. Це дякуючи йому я сюди приїхала, бо я взагалі не хотіла з дому виходити. У нас тут, тут чорнозем, там у нас озерцо гарне таке.
Все, зустрінемося з вами в наступному епізоді.
이거 먼저 찍고 싶어.
Що? А Джин хоче показати вам герб.
이거 우리 아버지가 만든 거예요. 우리 아버지가 만든. Слава Україні.
Ми йдемо з Джином оглядати стару школу в селі. Вона вже закрита дуже-дуже багато років. Мабуть, більше як двадцять чи тридцять років. Така от школа була. Що ти хочеш?
어, 뭔가 좀 그 ghost 나올 것 같아.
Привиди? Глянь, що там. Глянь туди.
어?
Там віконечко де є.
어, 좀 무섭다, 나스티야. 난 못, 못 가.
Страшно? Що там є? Вікна повибиті, диви як. І ході.
아, 학교네.
Хакьо. Але вже, мабуть, якісь п'яниці, діти повибивали вікна, позалазили там. Понадебоширили там. Десь в таких будиночках проживала моя бабуся, коли приїжджала на заробітки сюди, в село. Тоді вона зустріла тут дідулю, і получився татусь, а потім получилася я.